Провідні кардіологи України п'ятого жовтня відвідали Житомир. Під час візиту було проведено обстеження і консультації пацієнтів, а також семінар з лікарями області. Подібні заходи проходять по всій Україні, аби підвищити якість надання медичної допомоги населенню та покращити доступ до високоспеціалізованої діагностики і лікування. Усе це проходить в рамках програми під назвою «Зупинити епідемію серцево-судинних катастроф». Страшне слово «катастрофа», як жодне інше, описує реальну ситуацію в Україні із хворими на серцево-судинні захворювання. Від інфарктів міокарда, інсульту й інших захворювань серця і судин гине до двохсот тисяч осіб на рік. І це при тому, що сьогодні можна ефективно попереджати розвиток цих хвороб та не допускати їхніх ускладнень. В Житомирській області серцево-судинна патологія займає перше місце. Нею страждає шістдесят шість відсотків всього населення області. У нашому регіоні кардіологічна допомога у повному обсязі не надається, принаймні поки що.
Ви знаєте, напевно, що в обласній лікарні <clears throat> для покращення якості лікування рішенням обласної ради було прийнято таке рішення створити обласний кардіохірургічний центр. Були виділені кошти. На сьогоднішній день закінчуються всі роботи будівельні, і це буде сучасне кардіохірургічне відділення із операційним блоком, із блоком інтенсивної терапії.
Фахівці запевняють, що центр буде відкрито найближчим часом, що дозволить не направляти хворих, які потребують хірургічного втручання, у Київ. На місці будуть і компетентні спеціалісти, і необхідне новітнє обладнання.
Відділення оснащене дуже непогано. Відділення, я думаю, буде відкрито в найближчі один-два місяці, на базі якого вже буде повністю виконуватися весь спектр кардіохірургічних втручань. Я вірю, що в найближчі місяць-два Житомирщина буде мати свою потужну кардіохірургію, тому що я поспілкувався з фахівцями, які у вас є. Це люди грамотні, вони навчалися в провідних клініках українських, вони готові оперувати, готові надавати медичну допомогу вже зараз. Тому я думаю, що за умов закінчення ремонтних робіт і запущення цього відділення, вже в наступному році, на початку року, низка питань, яка на даний момент є, вона буде знята.
Втім, відкриття новітнього відділення в області не дасть змогу подолати кардіологічну катастрофу у повній мірі. У будь-якому випадку кардіологія в Україні дорога, фінансування не вистачає, лише п'ятдесят сім відсотків хворих отримують безкоштовно витратні матеріали. Хірургічне втручання часто потребують люди, в яких хвороба запущена. Причиною цього є халатне ставлення громадян до свого здоров'я, а також безвідповідальність лікарів, зокрема терапевтів, які не направляють хворих на кардіологічні обстеження. Костянтин Руденко стверджує, що часто в областях не експлуатується в повній мірі те обладнання, що є. На все це лікарі закликають звернути увагу громадськості.
Е, Люди, які відчувають, що є проблеми з серцем, а що це може бути? Це може бути біль у ділянці серця, порушення ритму серця, задишка. Вони повинні, безумовно, звертатися до е, лікарів. Це по-перше, тому що е, навіть така от проста, е, простий факт, як незвернення, він вже е, збільшує е, летальність, збільшує смертність в рази. Чому це відбувається? Коли людина не звертається до лікаря, то вона зач- е, дуже часто приходить вже до кардіохірурга в стані, коли ми не можемо допомогти їй. Це неоперабельний стан. Щоб цього не було, повинна, вони, е, лю- люди повинні звертатися і до кардіолога, до лікаря, і до лікаря і не боятися цього. В свою чергу, лікарі-кардіологи, сімейні лікарі повинні дуже серйозно і відповідально відноситись до своїх е, обов'язків. Про що я вам хочу сказати? Тут е, дуже важливий е, момент відповідальності. Е, той процент лікарських помилок, той процент е, несвоєчасно направлених пацієнтів, е, я- після яких у хворих відбуваються інфаркти, він дуже високий. Тобто е, вчасно дуже е, високий відсоток хворих не направляється на кардіохірургічну допомогу.
Фахівці стверджують, що драматичність проблеми підвищується саме зараз. Одним із найнебезпечніших наслідків нинішньої ситуації в Україні є психологічний стан українців і вірогідний стрибок захворювань серцево-судинної системи. Тому лікарі звертаються до кожного українця з проханням серйозно поставитись до цієї проблеми. Зупинити епідемію серцево-судинних катастроф можна лише спільними зусиллями.